Ти сьогодні сам будеш крутити ті огірки, зрозумів?
Добре, якщо ти не маєш часу, я зараз сам заквашу.
Мені треба бруківку докласти. У мене ще два метри бруківки залишилося, а ти мені пхаєш огірки.
Добре. Ну добре.
Значить, ти квасиш огірки, а я кладу бруківку. Добре, домовилися?
Добре, домовилися.
<laughs> Домовилися.
Привіт, а ти що тут робиш?
Не поняла, ти що тут ходиш?
Що ти тут залізла? Ти мені на виноград вважай?
Бруківку кладу, що не бачиш чи що?
Покажися.
Що? Що мене це, як воно? Що таке, Юрко? Мені ще два метри лишилося неповних. Я тоді огірки закрутила і бруківки не поклала. Ти мав огірки крутити, пам'ятаєш? Тепер докладаю.
Пам'ятаю.
Докладаю. <laughs> Юрко, хватить мене знімати. <laughs> Іди гуляй.
Та я взагалі-то прийшов виноград зняти.
Виноград терпить. Яся, Яся, тікай.
Це є прививка брунькою. І що там під низом подушка є, та?
Вибрала землю, насипала щебйонки, насипала піску, зробила подушку. Тепер кладу бруківку.
Бачите, як виходить все файно.
Але я цементу не даю, тому що бруківку то в будь-який час можна розібрати. От так. Треба ще тротуари викласти коло хати.
А тут що, буде тільки одна велика йде, та?
Одна велика, тут засиплю землею.
Сама велика йде з краю.
Та.
І з того теж сама велика.
Та. Та.
А що потім зверху треба піском засипати, та?
Ну так.
Ті дирки.
Обов'язково. Бо засипеться болотом, буде там мені трава рости. Так.
Можна в тебе вчитися, школу пройти по виложуванню бруківки.
Ну, не вчитися, бо я кладу не так, як професіонал.
Набираємо на курси.
<laughs>
Я буду директором.
Зовсім не професіонал. Просто так. Хрін бідний пообломлювала свій.
То Леся теж виложила цю плитку на паркані.
Мозаїка. А що тут помідор робить? Ти його бачила?
То той, що минулого року засіявся, я його просто не виполювала.
Mm. Його ж треба оприскати.
Юрій, тут нічого нема помідорів, хай собі стоїть один якийсь екологічний. Будемо бачити, що з нього виросте.
Та нічого не виросте, захворіє.
Ті ж такі були дуже багато на кущі, пам'ятаєш?
Та.
Так.
Ну що, я йду. Працюю.
Ну що, ну що, працюю.
Йду я положу, щось в мене голова болить. Щось в мене тиск піднявся.
Іди, коханий, полежи, відпочинь, а я сама все зроблю за тебе.
Та йду. Добре, добре, приходи вечором.
Може, якщо встанеш, то вечерю зроби.
Добре.
<laughs> Як я прийду, а вечері в хаті не буде, ой, біда тобі буде, Юрку.
Лесь, я вже вечерю зробив.
Ой, добре, а то я думала, ти вже про мене забув.
А ти?
Я вже докінчила, ще тільки піском досипати.
Ого, ну нічого собі. Яка красота. Нічого собі. Оце дало. І тут все доложила, перехід зробила.
Все, Юрко, ходи, бо я зараз вмру на то.
Ходи скоренько вечеряти.
Така жарище, така спекотня. Все, більше немає сил.
Десь за годину має бути дощ. Вже збираються хмари на горизонті. І ми скоренько обрізаємо часник. Ось так він виглядає. Вже висох. Ломиться. І що, як тобі часник?
Дуже гарний, як кожного року. Друзі, всім привіт! Ви в нас в гостях на каналі. Я обрізаю часник. Часник, час, часник. Юрко, оператор. Яся допомагає, як завжди. Може, встигну ще трохи обрізати до дощу. То ми все прибрали. Всі накривачки наші. Часничок непоганий. Трошки є хворенького. Треба буде відбирати його, зразу в їжу давати. Від нашого дерева, від нашої груші. Заражений.
О. Я так обрізаю. Кожного року зберігаю в банках трилітрових, а в цьому році буду в ящику пробувати зберігати. Просто мені не подобається в банках. На початку весни вкривається пліснявою банка всередині. Пробую в ящику. Може, щось вийде, то вам скажу, як він зберігався. Зараз я буду сортувати. Спочатку пообрізаю, тоді посортую. Виберу здорове, гарне насіння на посадку, а то, що залишиться таке ніяке, то будемо їсти. <laughs> Діти завжди питаються, чому ви саме гарне відкладаєте і ховаєте, а саме гірше даєте їсти. Так кожного року. Насіння, на насіння часник має бути грубий і гарний. А все, що решту залишається, то можна їжу давати. Хмара чорна, Юрко, давай кидай свої операторські справи і допомагай мені часничок обрізати, то ми відчуваю, що ми тут змокнемо разом з часником тим. Бо його можна на балкон винести.
Який виноград гарний.
Тут ми дуже пізно взялися.
О, який приємний вітер пішов. Холодок. Гроза насувається. Що тут є? Юпітер. А це гроно Юталу. Щось буде страшне. Які хмари йдуть. Фу! Яся, ховайся!
Веселка стоїть. Дощ пішов, тікаємо. Яся, то грім. Тікай. Нас дощ загнав в підвал. Ось стільки ми вже начистили часнику. Ну, мій ящик там далі, але там менше є. Хто як їсть, так і працює.
Хто як працює, так і їсть часник.
Часник. Ось такий в нас вийшов часник. Ми його просушуємо в ящиках. Нижній порожній, щоб продувало. І ось тут у нас є насінневий, який ми відразу відложили, а то з'їмо ще. То наш козак, сірникова коробка. Ось так він виглядає. На насіння. Ось такий є. Два ящики. І ще в нас є однозубки. Ну, вони вже не однозубки. Вже є третій рік. І ми його лишаємо весь на насіння. Він ще не обрізаний і підсихає на дровах.